Говоримо сьогодні про актуальні тренди весна-літо двадцять двадцять п'ять. Якщо вам цікава ця тема, продовжуйте дивитись. Ви на каналі про моду та стиль. Мене звати Vikhorova Інна, тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Перед тим, як глобально почати розказувати вам про тренди, тема є актуальною, запитуваною, мене вже запитують, ну коли, ну коли вже будуть ці тренди? Я хочу вас попросити поставити вподобайку цьому відео, або підписатись на канал, або написати коментар, тому що ці три секунди вашого часу, які ви втратите, грубо кажучи, щоб зробити це, для мене це оцінка праці довжиною в тижні, а якщо ми говоримо про тренди, то це була довжина у, можливо, місяць, тому що я збирала клопітка така робота збирати ці всі тренди, аналізувати їх і подавати вам. Тож тепер ми можемо рухатись далі. Давайте почнемо про тренди. Хочу зауважити, що тренди трендами, але ми завжди маємо відштовхуватись від свого власного я. Не е, сприймайте всю інформацію, яку я сьогодні подам у відео, як інструкцію до дії. Е, все від індивідуальних особливостей, відштовхуємось від свого внутрішнього, а потім вже вибудовуємо наше зовнішнє. Тому що якщо воно не резонує нам, воно буде дуже видно, воно буде смішно, воно буде не актуально. Тому тільки в в добрі, в любові, в прийнятті і так далі. Ви знаєте, я завжди е, дуже обережно підходжу до таких тем, я їх розбираю, я їх досліджую, я їх е, плекаю перед тим, як подати аудиторії. Сьогодні я розділила так само по блокам, тобто кольори, принти, стилі, все ми сьогодні з вами обговоримо. Хочу я почати, звичайно ж, з кольорів, затримуватись довго на цьому блоці ми не будемо, тому що, мені здається, вже весь Інстаграм, весь Тікток вже завалений, що вдягнути. Інстастилісти і тікток-стилісти, порадники вам уже все про це розказали. Я тільки зачеплю певні аспекти і розкажу, на що саме звернути увагу. Тож, поїхали. Ви знаєте, що коричневий – це новий чорний. Коричневий поєднується з дуже багатьма кольорами. Він класно працює в ансамблі з іншими кольорами. Він вже кілька сезонів займає впевнені позиції в тому, щоб витіснити або трішечки стати з чорним на один рівень. Тому, якщо ви давно хотіли щось в цьому кольорі, то сміливо вдягайте. Особливо зверніть увагу, як коричневий працює з різними фактурами. Він підходить до будь-якого типу фігури. Звичайно ж таки, якщо не супер екстремальні якісь варіанти ви обираєте своїх образів, коричневий просто класно вписується в будь-яку капсулу, будь-який базовий гардероб, ну, за останній час, який я робила. Тому, якщо ви хочете змінити більш таку свою темну гамму з чорного, переходьте на коричневий. Також хочу звернути вашу увагу на комбінацію коричневого та такого зеленкуватого. От до, до, до прикладу, як у мене сьогодні. До речі, комбінація коричневого, це якось було не продумано, але, е, як ви бачите, я в тренді.
Комбінація коричневого жакета і зеленкуватої такої кофтини дає класний такий освіжаючий ефект. Я не знаю, як на мене, освіжаючий ефект, і тим самим допомагає образу виглядати, ну, цікавіше за допомогою кольору, тому що цей зеленкуватий, він, його дуже часто боялися, але в цьому сезоні дизайнери нам його багато представили. Загалом на подіумі дуже багато таких природних кольорів, приближених до природи. Як я вже це згадувала в трендах осені, зими, так воно поступово перекочувало до нас і в літо, тому що чим більш натуральний і приземлений такий колір, тим він більш в тренді. Ну, якщо ми вже згадали про відтінки природи, то також згадаю, що і відтінки води а, також будуть актуальними. Тобто це така бірюза, це блакить, така насичене індиго. Тобто все, що відображає наш зв'язок з природою, все сюди. Переходимо до наступного кольору, це пастель. Пастельні відтінки, вони завжди були у фаворі е, в теплого сезону, а цього року е, пастельні відтінки прям завойовують подіум, я б так сказала. Дуже багато пастельних відтінків у різних плечових поясних виробах. І я хочу нагадати, що таке пастельні такі відтінки. Це коли ми до основних відтінків, е, так, жовтого, зеленого, синього, додаємо білий колір і витягуємо, тобто розтягуємо там, пастель може бути різної контрастності, насиченості і так далі. Пастельні кольори в цьому сезоні будуть дуже актуальні е, жовтими відтінками, тобто пастельний жовтий, пастельний фіолетовий, пастельний рожевий, пастельний лавандовий, м'ятний, е, ніжно-рожевий. Все це поєднання з легкими невагомими тканинами створює таку легкість образу, додає, врівноважує ваш е, образ літній, балансує його, якщо ми будемо говорити далі про стилі, там можуть бути більш тяжкіші стилі, але за рахунок кольору і фактури вони врівноважуються. Тому, як вам, до речі, пишіть, який колір ваш фаворит, тому що я ще також не згадала про білий колір. Білий колір, він минулого сезону, біла сукня загалом стояла в трендах, в топ п'ять точно трендів, всі знали про це, у всіх була біла сукня, біла спідниця і так далі. Білий продовжує бути фаворитом, Біла, комбінація білого з чорного також нам дуже буде актуальною. Ми будемо використовувати чорно-білу комбінацію як літом, так і взимку. Це взагалі класика, яка не виходить з моди. Також хочу додати, що монолуки у білому, вони залишаються. Звичайно, я не буду е, говорити, ой, білий у нас е, кругом. Білий актуальний, але не настільки актуальний, як бежевий, нейтральний, якийсь кремовий, карамельний. Таким самим чином я вас плавно перевожу до наступного кольору, який мега буде популярним, так це бежевий. Ще сюди можу додати колір мокка мус. Е, це колір Пантону двадцять двадцять п'ять. Також сюди кемел, всі споріднені відтінки пісочних кольорів. Тому, якщо ви раніше боялися е, саме цих бежевих, тому що е, я пам'ятаю, у мене був період, коли я боялась дуже сірого кольору, сірих монолуків, бежевих, потім якийсь період. Частково, дотично вводьте колір поступово.
Знайдіть свій відтінок бежевого, так само знайдіть свій відтінок сірого, тому що сірого буває багато, різна насиченість. Тому так, це такі основні пункти з блоку про кольори, а ми будемо переходити до наступного блоку. І там ми будемо говорити про фактури. Перше і найголовніше, що я хочу відзначити, це прозорі тканини. Вони залишаються на піку своєї популярності, додаючи образам легкості та невагомості. Дизайнери використовують органзу, шифон, сітку для створення багатошарових ансамблів, що поєднують елегантність, поєднують сучасність. Такі елементи можна побачити в колекціях, до прикладу, Sportmax, де прозорі матеріали вони додають глибини, динаміки силуетам. Особливо прошу звернути вашу увагу на шифонові блузи. Вони будуть мега актуальними цього сезону. Взагалі напівпрозорі тканини, напівпрозорі матеріали – це саме те для літа, але багато дівчат просто їм здається, що їм не буде пасувати. Моя порада – завжди експериментуйте. Наступне, про що будемо говорити, це мереживо. Цього сезону дуже часто зустрічається на подіумах. Воно додає ніжності, витонченості, воно робить образ іноді таким мега інфантильним, а деколи просто додає таку, додає таку нотку жіночності до вашого аутфіту. Воно використовується як основний матеріал або як акцент, додаючи текстурності, додаючи глибини. Мережевні елементи можна побачити в багатьох колекціях сезону, підкреслюючи їхню актуальність. Я хочу звернути вашу увагу на плетіння також, на в'язання гачком, на те саме макраме. Тобто оці всі елементи ручного труда, як я його називаю, або хендмейд елементи, те, що ви можете зв'язати, виплести, щось скласти, воно все актуальне і воно в цю папочку мережевних деталей, воно також дуже класно вписується. Наступне – це бахрома. Ми вже не один сезон про неї говоримо, дівчата, але цього сезону я хочу сказати, що вона не тільки додає текстурності та динаміки в образ. Цього року вона використовується як акцент на сукнях, на спідницях, на куртках, на аксесуарах. Вона створює ефект легкості, невимушеності. Тобто тут головне обрати правильний вид бахроми, яка не буде обтяжувати образ. Ось що основне. Цей елемент, він є обов'язковим у стилі бохо-шик, який залишається актуальним у дві тисячі двадцять п'ятому році. Про бохо та інші стилі ми поговоримо в наступному блоці. А поки ви не забули, підписка, комент і, і загалом дзвіночки, все, що там, всі атрибути ці YouTube, допоможіть каналу розвиватися швидше. Ви бачите, рекламних інтеграцій ніяких у мене немає, тому канал намагаюся своїми силами якось підіймати, і я буду дуже вам вдячна, якщо ви будете мені в цьому допомагати. Наступне, про що будемо говорити, це про блискітки. Знаю, що ви, можливо, трошечки від них втомились, тому що е, в зимовому сезоні вони були мега актуальними, і в літо вони переходять, але, можливо, я вас порадую тим, що це просто я так згрупувала. Сюди ж входять як стрази, як лелітки, великі декоративні камінці, якісь певні тканини з шимером, все, що блистить, оце в тренді. Не дарма далі ми будемо також говорити про певне моє дослідження, яке я для себе вивела і поділюсь з вами, тому що я помічаю це скрізь, таку певну циркову естетику, але не хочу забігати наперед, залишайтесь просто зі мною. Про блискітки. Про блискітки хочу додати те... Про блискітки хочу додати те, не бійтесь бути поміченими, не бійтесь бути в центрі уваги. Блискітки – це дуже яскравий акцент, вони привертають увагу, вони притягують світло до вашого образу. Ризикніть, спробуйте певні якісь елементи, поступово вводьте цей тренд до себе в гардероб, якщо ви раніше ніколи його не використовували. Можливо, якісь певні деталі, наприклад, як сережки у мене сьогодні. Це також елемент гардеробу, це також блискітки, це також виглядає прикольно, трішечки розслаблює ваш образ, і якщо у вас немає певного якогось суворого дрес-коду, то чому б і ні. Також мимохідь я згадаю ще про шкіру, тому що шкіра – це загалом канон. Мені здається, що іноді я навіть не буду про це говорити, вже повторювати, тому що шкіра, екошкіра – це як константа кожного сезону, вона видозмінюється, і в цьому весняно-літньому сезоні вона також є. Я наголошую, що в літньому сезоні ми також будемо мати багато шкіряних адаптацій речей. Також неочікуваний такий для мене тренд, але він все-таки тренд і закріпився, і продовжує з'являтися у різних колекціях і дропах різних дизайнерів – це пір'я. Пір'я е, дуже класне, страусине. Яке ще є пір'я у виробах? Щось в мене якийсь ерор стався. Тобто, ви розумієте, пір'я, яким оздоблюють вироби, вироби повністю з пір'я, якісь е, облицювання з пір'я. Тобто дизайнери нам показують на подіумах, що пір'я можна приміняти не тільки в аксесуарних групах, а й в одязі як такому. Мені подобається, коли його багато, коли образ такий ошатний, е, такий м, в стилі будуар, в стилі того, як ми е, ніколи б не вийшли на кожен день, але частково в нас сидить щось таке грайливе, що за допомогою пір'я може передати це і транслювати в світ. До речі, про пір'я ось недавно з'явилася колекція на сайті One by One з брендом Гасанова. Е, дуже прикольні, цікаві моделі. Хто не знав, на сайті One by One є колоночка блог, автором якої є я, тому переходьте, можливо, я залишу певні посилання на статті в описі до цього відео. А ми рухаємось з вами до наступного блоку, де ми детально поговоримо про стилі. Які ж стилі будуть в тренді у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Саме хочу почати з романтизму. Це поєднання чистих таких силуетів з делікатними деталями. Це баланс між жіночністю, між стриманістю, багатошарові сукні з легкої органзи, кроп-топи з драпіруванням, спідниці А-силуету, пастельні кольори. Тобто про романтизм можна говорити багато, можна побачити багато. До речі, сьогодні я привожу вам багато прикладів, аби наглядно зрозуміти, про який романтизм я саме говорю. Тут вже чисто індивідуально від вас, що вам більше подобається, що імпонує. Але романтизму і жіночності, легкості його на подіумі дуже багато. Наступний стиль – це lady-like. Вишуканість, жіночність, лінії, такий відсил до п'ятдесятих років ХХ століття, приталені жакети, спідниці нижче коліна, туфлі на невисоких підборах, сумки редикюлі, шовкові хустини, мініатюрні капелюшки, рукавички, перли. Тобто дуже багато різних деталей, про які можна і потрібно говорити, тому що це такий стиль, який цього сезону, мені здається, він так трішечки перероджується. Також головний акцент – це акуратність, стриманість. Вироби мають бути по фігурі, скроєні по фігурі. Також є багато таких більш пишних спідниць, багато спідниць олівців, тобто ця естетика офісної сирени, вона все-таки буде з нами, буде вібрувати на наших частотах ще цей сезон теплий так точно. Наступний стиль, який я виділяю, це Modern Tailoring, або ще його називають Power Dressing. Це стиль, у якому більш присутня така маскулінність в образах. Його ще, можна сказати, називають як пошив з плеча. Тобто, коли ви йдете до кравця, кравчині, і вона вас повністю обшиває під ваші мірки. В цьому стилі а, прям важливі надстильові рішення, надстильові елементи. А, також тут важлива трендовість і такий грубий маскулінний пошив, тобто якийсь чоловічий піджак або якісь такі великі оверсайз речі, при цьому підігнані під вашу фігуру. Також в цьому стилі поєднуються такі чіткі лінії, архітектурні форми, сила, ну, як я вже сказала, такого маскулінного крою. Вона адаптовується під жіночу елегантність і таким самим чином робить оцю нашу жіночу натуру, наше жіноче тіло більш таким а, крихким, таким невинним. Ніжна жіноча тендітність в чоловічій обгортці. В основному натхнення цього стилю – це брючний костюм, але в оновленому такому певному вигляді. Оверсайз піджаки з широкими плечима, така нотка маскулінності, прямі або розширені штани зі стрілками, вкорочені жилети, строгі сорочки, які можна також носити, до речі, на випуск або заправленими, Краватки багато, або навіть такі самі вузенькі краватки. Цей стиль, він такий про впевненість, про позицію, про позиціонування себе, про своє бачення, про незламність духу, я б ще сказала. Це можливість заявити про себе без зайвих слів. Якщо вам реально імпонує цей такий більш холодний стиль, я б його назвала, тому що така більш драма в ньому читається, маскулінність, е, обирайте його. Мені також це дуже імпонує, хоча по мені, мені ніколи не приписують такі речі, мені завжди, якщо я працюю на якихось зйомках зі стилістами, мене завжди хочуть увібрати в якусь таку ніжну дівчачу історію, а ще гірше, коли мені дають такі рожеві губи, <laughs> просто аж виходжу з себе, тому що стиліст – це людина для мене, яка може працювати з вашими індивідуальними особливостями. Ви маєте знайти людину, стиліста, яка буде відповідати вашим відчуттям, вашим вібраціям. Тому я себе і не позиціоную як народний стиліст або е, персональний професійний стиліст, тому що я розумію, що я не працюю в такій кількості з людьми, не дотична до кожного таким чином, що я можу зайти психологічно всередину людини і розізнати. На консультаціях так, я можу розкрити людину, ми можемо з вами поспілкуватися, я можу описати вас і знайти вашу індивідуальність. Але е, на потоці ставити і заявляти такі гучні слова, що я персональний стиліст, ні в якому разі. Я більше фешн-консультант, і тому, якщо ви хочете до мене на консультацію, записуйтесь, будь ласка, в Інстаграм, там ми говоримо цілу годину про вас, для вас і все для вас. Коротше, кружу, як тільки можу. Е, тож, е, давайте будемо рухатись далі. Наступний стиль – це бохо. Я думаю, ви вже чули на просторах інтернету, тим паче в попередньому відео про естетики, про популярні естетики ми згадували мото-бохо, таку інтерпретацію стилю бохо. В цьому сезоні весна-літо двадцять двадцять п'ять бохо є дуже популярним стилем. Це про свободу, про легкість, про мистецьке вираження. Він черпає натхнення з сімдесятих років, певна така циганська культура, хіппі, естетика, але, звичайно ж таки, у сучасній інтерпретації. Багато про цей стиль я говорила в попередніх відео про естетики, тому не буду зупиняти супер детально на цьому. Скажу тільки, що бохо – це той стиль, у якому поєднується як романтичність, як автентичність, творча експресія. Його можна міксувати з класичними речами, додаючи акценти у вигляді таких незвичних аксесуарів, або також міксувати з певними фактурами, тобто в цей стиль додавати певні фактури, які нетипові. Якщо вам імпонує такий стиль, ви просто будете в тренді, ви просто назбираєте купу компліментів, це я вам гарантую. А ми рухаємось до наступного стилю. Наступний стиль має назву будуар. Будуар, він чимось мені перегукується з бохо, але будуар черпає натхнення з розкішної білизни, об'єднуючи таку спокусливість, витонченість, ніжність у наших повсякденних гардеробах.
Тобто він балансує між жіночністю та комфортом. Він дозволяє виглядати елегантно і в той же час розслаблено. Основні елементи будуарного стилю – це, звичайно ж таки, шовкові сукні комбінації на тонких бретелях, кружевні топи, корсети, атласні оксамітові жакети, напівпрозорі тканини, які створюють легкість образу, вільні сорочки, піжамні костюми. Тобто так всього багато. Навіть, мені здається, я сьогодні частково в таких штанах палаццо, зараз уж, можливо, їх просто не буде видно, але також піжамного такого стилю. Можливо, я трошечки покажу. І вони також в будуарному такому стилі. І я розумію, що як поступово будуар заполонив наші соцмережі, і ми навіть на це не звернули увагу, тому що його не подають, як чисто вийшла в халаті. Стилісти його заміксовують, до прикладу, беруть джинси, звичайний кежуальний образ, а зверху надягають сорочку комбінацію. І зверху ще светрик. Це вже багатошаровість, це вже дублювання. Якщо там ще є шовкова сумочка, це просто я собі з голови пишу <laughs> образ, і там вже якраз у мене є і дублювання кольору, і дублювання фактури. Тому пробуйте, експериментуйте. Багато інфлюенсерів нам це показує. У нас є з кого брати приклад. Особливо мені дуже подобається зараз тиждень моди в Україні проходить, і які в нас всі класні інфлюенсери, блогери і стилісти. Це взагалі моя насолода. Тому що після Копенгагену зараз у мене такий контраст. В Копенгагені також були круті, класні люди з усього світу, але відрізняється те, як наші українки подають, і як вони бачать, і як вони смачно. Кожну деталь можна розглядати, кожну деталь. До речі, влог з Копенгагену. Я не знаю, чи я його вже випустила, чи випущу на наступному тижні, можливо, він вже є. Тобто він обов'язково буде, ви там побачите таку другу сторону тижня моди. Рухаємось до наступного стилю. Я б не сказала, що це повноцінний стиль, це більше така естетика, це відгалудження певного стилю, але я ще не знаю, якогось такого креативного, можливо, або це взагалі якийсь мікс стилів. Я помічаю, що циркова естетика стала дуже популярною у багатьох дизайнерів, у багатьох елементах, речах, які дизайнери представили. Цирк, він є, і він нас поступово завойовує. Точніше, мене так точно. Що важливо, коли ти аналізуєш тренди, не відштовхуватись від чужої думки. Я за цей час, коли аналізую тренди, це два тижні плюс-мінус, цього разу це було трішки довше, тому що я хотіла максимально прям капнути там, де не треба вже було і копати. Я е, починаю аналізувати самостійно. І головне, ніколи не дивитись ніякі відео, нічого не читати додаткового, що засмічує твоє інфополе, тому що ти губишся. Коли ти відкриваєш самостійно всі покази, листаєш всі тонни сторінок, скачуєш щось, з'єднуєш це собі в голові, і тоді виходить певна картина. Я позберігала фото і побачила, що циркова естетика, оці всі певні кольори, оця вся принтова історія, оці всі деталі, закручені носики, оці, це взуття, Я не знаю, якісь певні елементи, це все мені нагадує цирк. Воно і не смішно, воно прикольно, тому що ми надихаємось з усього, і тим паче, якщо подивитись, які там фільми виходили, також є перегукування з того самого Джокер два. Так, тобто є якісь певні нюанси, які ми, можливо, прямо не бачимо, але вони навкруги нас. Пишіть, чи помічали ви такі певні елементи циркової естетики в повсякденних образах, і як взагалі вони вам. А ми переходимо плавно до наступного блоку, який має назву «Силуети, принти, речі, все, що ви любите». І так, почнемо з асиметрії. Тут я якоюсь оригінальною для вас не стану, тому що з кожної праски я чую про цю асиметрію, і тим паче воно не щось таке нове. Але зауважу, що асиметрія – це мега популярний тренд весна-літо двадцять двадцять п'ять. Асиметрія додає динаміки навіть найпростішим речам, до прикладу, сукні та топи на одне плече. Вони створюють такий ефект недбалого шику. Асиметричні спідниці та сукні – це такий неймовірний крій, каскадні шари або якісь нестандартні вирізи. Вони додають легкості, драми. Асиметрія цього сезону – це не просто тренд, це спосіб такий додати певну нотку індивідуальності, певну нотку розслабленої елегантності в гардероб. До прикладу, мені дуже подобаються драпіровані речі. Так? Це типу тканина, вона ніби перетікає по фігурі, вона утворює унікальний такий силует. Також жакети, де одна сторона, до прикладу, подовжена, а інша вкорочена, або вони різних кольорів ці частини жакету. Також дуже класно виглядає. Тому оберіть свій вид асиметрії, і вона класно регулює, підкреслює ті зони, які б ми хотіли підкреслити, і приховає ті зони, які ми б хотіли дуже сильно приховати. Тому зверніть на асиметрію пристальну увагу. Наступне, про що ми говоримо, це про об'єм. Об'єма є багато в нас. Тут я не говорю про оверсайз речі, тут я говорю саме про вироби, які сконструйовані як об'ємні. Для легкості пояснення, мене, в мене було таке перше враження, коли я побачила ці речі, не, не наче таку кульку надули, не наче в речі <laughs> запхали багато повітря і зробили певну форму. Ось таке в мене було відчуття. Тут я не буду зупинятись на чомусь одному, об'єм поясних чи плечових виробів, він просто кругом. Об'ємні нестандартні форми, вони прям в тренді. Якщо завжди хотілося внести новизну в свій стиль, це класний прийом, можна, звичайно, спробувати. Деякі моделі речей, вони нестандартні, якщо я так можу сказати, вони не для всіх, але реально навіть у мене виникло бажання, хоча я така стала константа, у мене завжди все по графіку і по схемі, і якщо щось виходить, відхиляється, я вже стресую, якась тривож, тривожна я людина. А тут такі об'ємні речі, така певна нестандартна ситуація, і прям мені захотілося спробувати. Тому я думаю, що Якщо вас відгукується хоч трішечки, чому б ні? Спробуйте такі варіанти. Прикладів я наводжу багато, щоб саме описати, що це саме, щоб ви наглядно побачили, що це таке саме. Наступне — це міні. Ця довжина завоювала тренди цього сезону. Не скажу, що я в захваті. Ви знаєте, як я відношусь до міні і мікро довжин. Особисто, на мою думку, що ти маєш мати суперкласну ідеальну фігуру, або хоча б бути настільки впевненим в собі, щоб вдягнути таку довжину. Тому що для себе я її взагалі не розглядаю. Точніше, розглядаю, але дуже обережно і дуже застилізовано, тобто додаючи якісь а, подовжені вироби, щоб перекрити половину цієї довжини, або просто якийсь як маленький, як маленька деталь, якась частина ноги, там виріз якийсь глибокий і так далі. Міні — це завжди дуже сміливо, особливо в наш час, коли є різні варіації, як стилізувати образи. Міні — це прям заявочка. Завжди можна, звичайно, врівноважити образ таким маскулінним верхом, об'ємним жакетом або високими чоботами. Що казати, навіть Hermes випустили моделей в міні цього сезону, тому мені здається, що можна придивитись, можна обережно спробувати, можна відчути, як воно вам. До речі, пишіть, що ви думаєте про міні, загалом про тренди, про які ми сьогодні поговорили. Мені буде цікаво почитати. Ну і вишенькою на торті сьогодні стануть принти. Я знаю, що ви полюбляєте принти. До речі, в мене є плейлист на каналі, який має назву «Все про принти». Переходьте туди, дивіться, там є кілька відео. Якщо ви хочете продовження цих відео цієї серії, обов'язково вказуйте мені про це в коментарях. З приводу принтів, у нас тут все дуже просто. Звичайно ж таки, геометрія, вона нікуди від нас не тікала. Просто більше цього сезону ми зосереджуємось на смужці. Смужка вертикальна, смужка горизонтальна, смужка широка, смужка тоненька. Тобто тут обираєте під себе. Звичайно ж таки, я прихильник вертикальної смужки, вона витягує наш зріст, вона робить наш силует довшим. Обов'язково переходьте, дивіться відео про секретні техніки стилістів, там я пояснюю більш детально про це. Також флористика, звичайно ж таки, багато квітів, тому що це весна, літо, тканини, які, про які ми вже говорили раніше, стилі, про які ми вже говорили раніше, вони дуже дотичні до флористичного принта, вони його використовують. Взагалі, рослинність, вона буде популярною у всіх її проявах. Якщо вам також це подобається, зверніть увагу, у мене є відео про флористичні принти, обов'язково перейдіть, і там більш детально, щоб ми не зупинялись, тому що відео про тренди – це така більш ознайомча інформація, приклад, звичайно, я привожу. Також не можу не згадати про етніку. Етніка є і буде ключовим е, трендом цього сезону. Етнічні якісь елементи, особливо українська культура настільки багата. Багато українських брендів використовують етніку в своїх е, колекціях. Це не може не радувати. Тому обирайте такі е, моделі. Я не знаю, вся етніка, вона вся буде популярною, тому зверніть на неї увагу. І, звичайно ж таки, я скажу про анімалістичний принт. Він також є популярним. На подіумі, до речі, що дивно, не було багато такого іншого принта типу зебри, фламінго, пітон і так далі. Дуже багато було якийсь леопард, якийсь ем, леопринт, до речі, я не знаю, коли він. Це, напевно, вже стане скоро каноном. <laughs> Я вам дуже раджу змію. <laughs> Зміїний принт, він мега популярний, мега класний. Я про це ненароком згадувала в минулому відео про тренди, але цього сезону я вам а, рекомендую прям. Також дуже дивно, але на подіумі я не зустріла принта з корови, так? Але після тижня моди в Копенгагені побачила я певні деталі, як стилісти це все формують, складають свої гардероби, як ці сумочки вплітаються в класно в гардероби. Мені дуже сподобався коров'ячий принт, зверніть на нього увагу. Мені здається, давайте перевіримо мою інтуїцію, мені здається, що вже восени ми побачимо коров'ячий принт в Україні кругом. Ну, можливо, не кругом, але не бійтесь його, він класний, він реально чор- чорно-білий, якась така комбінація, щось в ньому є. Пишіть, до речі, як вам, які принти ви обираєте, як вам взагалі імпонують тренди цього сезону чи не імпонують, і будемо з вами фіналізувати. Хочу сказати, що тренди трендами, а ви знаєте мою позицію. Починайте з себе, відштовхуйтесь від того, що вам підходить, що вам пасує, пробуйте, тестуйте і не забувайте відслідковувати, як ви в цей момент себе почуваєте. Якщо воно, ваше тіло прям противиться цьому, то не потрібно вводити це в гардероб, яким би трендовим і мегапопулярним воно б не було. Як вам відео? Пишіть обов'язково в коментарях. Я була дуже рада з вами поспілкуватись, знімала довго, підготовлювала ще довше. Монтаж, мені здається, також займе дуже багато часу, тому ще раз прошу про вашу підтримку каналу, лайк, підписка, комент, дзвіночок – це все допомагає україномовному контенту розвиватись швидше. На цьому у мене все, і зустрінемось з вами вже на наступному тижні у нових відео.